Пасемо ми, значить, з Джеком корів. Одна сальто майже зробила. А ось тут а, дикі бджоли на ромашки налетіли. І рак на горі свиснув. І бджоли пропали. Куди? Ніхто не знає. <clears throat> Але це відео зовсім про іншу історію, яка набагато важливіша за розваги. Історія, яка, можливо, змінить твоє життя. І вона розпочинається саме зараз. Тому ти можеш зробити щось смачненько. І поїхали. Е, хто вимкнув світло? Привіт-привіт! Мене звати Макс Панкевич, і як підказує назва під відео, сьогодні будемо говорити про Біблію, а саме як Біблія може бути G P S-навігатором в твоєму житті.
Ту Янтика біля ото зеленого генделика, звертай наліво.
Але насамперед, давай я тобі розповім, що таке Біблія. Біблія – це книга. Ну, я впевнений, що ти здогадався про це. Саме вона є найпопулярнішою у світі, що Гаррі Поттер чи Володар Кілець вони ховаються. За весь час у всьому світі було продано біля шести мільярдів примірників, і це вражає. Біблія писалася тисячу шістсот років і містить в собі шістдесят шість книг, а саме тридцять дев'ять Старого Завіту і двадцять сім Нового. До речі, з грецького слова Біблія те й означає збірка книг. В зарішній час Біблія переважно є у кожній християнській сім'ї. Але, на жаль, дуже часто так буває, що вона просто стоїть в серванті і з неї витирають пил. Але вона є. Окей, тут зрозуміло. Ну, задається запитання, м-м, даже два. Перше, чому ж вона така популярна? І друге, чому ти її досі не прочитав? На рахунок того, чому Біблія така відома, то це заслуга автора. Тому що Біблію написав сам Бог. Як він це зробив? Про це там також написано. Бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Якщо своїми словами, то Бог говорив людям, що він хоче сказати, і вони записували.
Вони вміло використовували єврейську мову для написання епічних розповідей та дуже складної та витонченої поезії. Вони були майстрами метафори та оповідання. Вони використовували все це, щоб досліджувати найскладніші питання про життя та смерть, а також про людську боротьбу.
Що вони там записали? Якщо говорити коротко, то Біблія містить найважливішу інформацію на всю планету Земля. Біблія і є G P S-навігатором, яка показує вірний шлях. Саме там Бог відкриває наше істинне походження. Те, як створив нас, те, як полюбив нас, те, як будувати стосунки з ним, як розуміти добро, як розуміти зло. Дав десять заповідей, щоб відкрити свою волю. Дав зрозуміти, що таке гріх і як з ним боротися, що таке пекло, що таке рай і як отримати спасіння. Саме в цьому і є сенс життя – прожити його з Богом, щоби потім в вічності бути в Царстві Небеснім з Ним. Саме Біблія дає впевненість в тому, що Бог приготував для тебе дивовижний план, який вже здійснюється через Ісуса Христа.
Саме і він і є в центрі уваги всієї Біблії. Про нього говориться в Старому Завіті, що прийде Спаситель, який врятує людство від гріхів. І в Новому Завіті ми це бачимо. Різниця між Старим Завітом і Новим в тому, що відбулась особлива подія, а саме народження Сина Божого, Ісуса Христа. Різдво, яке ми щороку святкуємо. Ця подія настільки важлива, що розпочали роки рахувати з того часу. дві тисячі двадцять четвертий рік, з моменту народження Ісуса Христа. Ісус Христос, який помер на хресті за всі гріхи людства, і в тому числі твої, воскрес третього дня, подолавши смерть, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Саме це і є початком віри, життя з Богом. Тому саме Біблію і можна назвати G P S-навігатором, який вказує вірний шлях, як отримати спасіння і бути в раю, як не нести покарання за гріхи, яких в тебе і так достатньо. Бог любить тебе і хоче вберегти, тому відкривай, шукай, читай те, що потрібно саме тобі, щоб менше помилятися, знати, як любити, бути радісним, будувати стосунки з Богом і жити з Ним. Біблія – надійний G P S-навігатор для твого життя, не то що деякі.
Щоб потрапити на небеса, через тридцять метрів поверніть праворуч.
Ну, праворуч немає повороту. Читай, досліджуй, задавай запитання. А Brawl Stars два коли вийде? Звісно, що там такого не знайдете, тому що Біблія не довідник, не енциклопедія. Там немає відповіді на подібні запитання. Бо все, що Бог вважав важливим, щоб ми знали, воно записано там. А у випадку, якщо
Я не читаю книжок без картинок.
то є Біблія з картинками. Ілюстрована, для дітей. Ось вона. Навіть є Біблія в коміксах.
А я зовсім не користуюсь книжками.
В такому випадку є Біблія в телефоні.
Тут таке діло, я зрозумів, що читати книжки це зовсім не моє.
То можна послухати аудіокнигу. І на цьому все. Дякую за твою увагу, бажаю успіхів і до зустрічі!
Рівно через тиждень.